І так, е, сьогодні ми починаємо з вами наступний розділ теми логарифми. І це дуже важлива тема — логарифмічні нерівності. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, сімнадцяте десяте двадцять друге. Класна робота. Тема логарифмічні нерівності. Я хочу е, згадати ем, з вами таку тему. Перший вид, перший тип, він дуже схожий буде на перший тип логарифмічних рівнянь. Це коли у вас логарифм від деякої функції з основою А більше, ну, наприклад, деякого числа b. Про що треба пам'ятати? Ну, по-перше, О Д З. В О Д З ми теж вимагаємо, щоб f від x було більше за нуль. А далі е, ми будемо опускати знак логарифма, але так як це було з показниковою функцією, знак може зм- е, змінюватись, а може не змінюватись. Від чого це буде залежати? Тут далі можливі дві ситуації. Якщо число а від нуля до одиниці, то функція спадна, і тоді ми змінюємо знак нерівності, можна написати, змінюємо знак нерівності і записуємо вже а, нерівність, яка не містить знак логарифма. Тобто, якщо був знак більше, стане менше, ніж що в якому степені, ніж а в степені b. Якщо ж а більше за одиницю, то функція зростає і знак нерівності не змінюється. Не змінюється. І ми пишемо f від x більше за а в степені b. Але не забувайте потім ще врахувати О Д З. Тобто тут, як і з показниковою функцією, можливі два варіанти. Але пам'ятайте про те, що знак може з- е, змінюватися. А, які характерні помилки З Н О в е, логарифмічних нерівностях? Або ви забуваєте змінити знак, або ви забуваєте врахувати О Д З. Другий тип рівнянь.
Це рівняння, які зводяться до виду логарифм більше логарифма з однією основою або менше. Ну, немає значення, який там знак стоїть. Якийсь знак нерівності. А, подивіться, <clears throat> тут все залежить, ну теж можна в О Д З записати обидві умови, що і f від x, і g від x більше за нуль. Але можна трошки схитрувати і записати лише одну, зараз поясню яку. Ну тут теж все залежить від того, яке а. Якщо а у нас від нуля до одиниці функція спадає, то знак нерівності повинен змінитися. А тепер дивіться, щоб написати О Д З окремо, можна його записати в системі з, даним, е, з даною нерівністю. Так ось, діти, дивіться, можна вимагати, щоб і F, і G були більше за нуль, а можна вимагати, щоб тільки менша частина цієї нерівності була більше за нуль. Тобто f від x менше, ніж g, якщо f буде більше за нуль, ви знайдете такі значення, при яких g більше за f, і якщо f більше за нуль, то автоматично і g буде більше за нуль. Тобто вам не а, прийдеться розв'язувати ще одну додаткову нерівність. Так, тепер далі, якщо а більше за одиницю, функція зростає, знак нерівності залишається таким самим. І тепер менше g. Якщо я буду вимагати, щоб саме g було більше за нуль, а, <clears throat> то цього буде достатньо для того, щоб і f теж була більше за нуль. Якщо вас це плутає, можете писати О Д З, і тоді ось ніяких систем не буде, просто ви повинні пам'ятати, що десь знак нерівності буде змінюватись, а десь ні. В таких е, досить простих нерівностях я рекомендую писати О Д З. Ну, давайте подивимось. Наприклад, номер сім точка один. І так, можна стирати, встигли? Номер сім точка один. І так, треба розв'язати такі нерівності. Логарифм х по основі нуль один менше, ніж логарифм дев'яти по основі нуль один. Ось тут рекомендую, хоча це нерівність другого типу, О Д З. Чому? Ну, по-перше, тому що тут немає зміни. В О Д З що ми пишемо? Що х більше за нуль. Так? Тобто те, що стоїть під знаком логарифму, більше за нуль. А далі ви думаєте, я можу вже опустити логарифм? Так, бо тут і тут однакові логарифми з однаковою основою.
Але знак нерівності може змінитися, а може ні. Тут буде змінюватись, бо нуль цілих одна десята менше за одиницю. Якщо основа логарифмічної функції менше за одиницю, <clears throat> функція спадна і знак змінюється. Тепер треба урахувати О Д З. Пишемо так, з урахуванням О Д З і на одній прямій і це, і це ем, розв'язки обох нерівностей зображуємо. Обидві нерівності лінійні. Так, і тому відповідь буде така: від дев'яти до плюс нескінченності. Так, чи є запитання? Беремо друге. Логарифм х по основі одинадцять більше, ніж логарифм дванадцяти по основі одинадцять. Теж О Д З записуємо. О Д З х більше за нуль, так? Тепер дивимось, тут основа логарифма більше за одиницю, тому знак нерівності не змінюється. Знов х більше дванадцяти, ну не знов, х більше за дванадцять, знаходимо перетин з О Д З. Тобто позначаємо нуль, позначаємо дванадцять, все праворуч, і тому відповідь буде від дванадцяти до плюс нескінченності. Так, беремо далі. <clears throat> Номер третій. Логарифм х по основі нуль цілих вісім десятих більше за логарифм е, чотирнадцяти по основі нуль цілих вісім десятих. Що ми запишемо в О Д З? Що х більше за нуль, так? Так, тепер думаємо, треба змінювати е, знак нерівності? Треба. Змінюємо, бо основа менша за одиницю, х менше за чотирнадцять. З урахуванням О Д З. Якщо вам цю фразу, ну, не хочеться писати, можна відразу малювати геометричну інтерпретацію. І так, від нуля праворуч все. Так, від чотирнадцяти ліворуч, знизу, наприклад, штриховку. Дві штриховки перетинаються ось тут, від нуля до чотирнадцяти. Тому відповідь буде від нуля до чотирнадцяти не включно. Так, це зрозуміло, діти? Ну, давайте ще візьмемо, наприклад, шостий.
<clears throat> Логарифм а, від виразу два ікс мінус три по основі вісім більше, ніж логарифм сім по основі вісім. Так, що ми пишемо в О Д З? Щоб те, що стояло під знаком логарифма, а там стоїть два ікс мінус три, щоб воно було більшим за нуль. З цього два ікс більше за трійку, х більше три поділити на два – це півтора. Так, ну а далі ми вже можемо опустити знак логарифма. Знак змінюватися не буде, бо вісім більше за одиницю, функція зростає. Переносимо туди трійку, два ікс більше за десять, ділимо на два, х більше, ніж п'ять. Ну і тепер знаходимо перетин множин. Півтора, п'ять. І відповідь буде від п'яти до плюс нескінченності. Так, якщо це зрозуміло, давайте перейдемо до другого типу. Ну, тут в підручнику вони навпаки, спочатку другий, а потім перший. І так, номер сім точка три. Можна очистити вже? Встигли? І так, сім точка три. Логарифм х по основі сім більше за двійку. Так, О Д З. Під знаком логарифма стоїть тільки х, тому х більше за нуль. А тепер дивіться, це не логарифм більше логарифму, а логарифм більше числа. Тому далі ми е, теж думаємо, змінюємо ми знак чи ні, так як сім більше за одиницю, знак не зміниться. І далі там буде або два в сьомому, або сім в другому. Пам'ятаєте, як я казала, краще запам'ятати? сім стоїть нижче, вона йде вниз, а двійка стоїть вище, тому вона йде вгору, тобто в показник степені. Тобто х більше за сорок дев'ять. Ну, тепер знаходимо перетин множин. Враховуємо О Д З. Від нуля праворуч і від сорока дев'яти теж праворуч. І відповідь буде від сорока дев'яти до плюс нескінченності. Так, беремо другий приклад. <coughs> Логарифм х по основі п'ять менше або дорівнює мінус одиниці. Теж О Д З. Знов х більше за нуль, тут нічого такого нового для нас. Так, тепер думаємо, чи треба змінювати знак логарифму. Не треба, бо п'ять більше за одиницю. Е, Ми обираємо логарифм, це буде менше або дорівнює, чим п'ять в мінус першому степені. п'ять в мінус першому – це одна п'ята. Ну і тепер треба врахувати О Д З. Більше за нуль, але менше або дорівнює, ніж одна п'ята. одна п'ята і ліворуч. І тому відповідь буде від нуля не включно до однієї п'ятої включно. Йдемо далі. Третій. Логарифм х по основі одна друга менше або дорівнює п'яти. Так, хто хоче прокоментувати?
Можна я?
Я вибачаюсь. Так, хто хотів би прокоментувати?
М, Я могу.
Давай, Артем.
Э, Получается, пиш э, О Д З, э, x больше нуля.
Пишемо О Д З, так? Так, далі. Далі думаємо, що треба змінювати знак, так?
Э, Дальше э, знак меняем, потому что одна вторая меньше единицы. Пишем то, что x больше либо равно одной второй в пятой степени.
Так, скільки це буде? Одна друга.
Э, одна тридцать вторая.
Угу. Тобто х більше або дорівнює, ніж одна тридцять друга.
одна тридцать вторая. Рисуем э, координатную прямую, пишем там ноль, э, одна тридцать вторая, включаем ее.
Угу.
И промежуток будет от одной тридцать второй до плюс бесконечности.
Угу. Бо вони перетинаються саме там. Так, добре. <clears throat> Беремо четвертий. Давайте четвертий пропустимо, він, він такий самий. Візьмемо, наприклад, ам, восьмий. Восьмий. Я ось тут місце підготую. Давайте Артем теж.
Так? І так, восьмий сім точка три. Логарифм по основі нуль цілих п'ять десятих від вираза два ікс плюс один більше або дорівнює, ніж мінус два. Що ми пишемо в О Д З?
два ікс плюс один більше нуля.
Так, і розв'язуємо це. два ікс більше за мінус одиницю.
Е, Більше за мінус один і х більше за мінус одну другу.
Так, тепер тут думаємо, що
Е, м- Змінюємо знак, тому що нуль цілих п'ять десятих менше, ніж одиниця, і пишемо два ікс плюс один е, менше а- а- або дорівнює нуль цілих п'ять десятих мінус другий.
пишемо два ікс плюс один менше дорівнює. Да, давайте тільки запишемо нуль цілих п'ять десятих як звичайний дріб.
О- Одна друга. Одна, е, одна друга в мінус другий.
Одна друга в мінус другий. А скільки це буде?
Це буде чотири.
Так, ні в кого немає запитань, бо це дві перших в квадраті, це, звісно, чотири.
Е,
Переносимо один в той бік.
Вносимо, буде два ікс менше або дорівнює трьом.
Так, ділимо на два, тобто півтора.
три другі. три другі. Ну, по, півтора, так.
Так? Так, тепер враховуємо О Д З. Спочатку мінус одна друга, не включно.
Мінус одна друга, потім одна п'ята е, вправо е, мінус одна друга, а одна п'ята вліво.
один і п'ять, один і п'ять.
Вліво.
Угу.
Е, Ну так, <laughs> півтора. І буде проміжок е, між мінус одна друга і до півтора.
Так, добре. Тепер давайте візьмемо трошки складніші, наприклад, такі, в яких, ну, буде щось е, більш цікаве. Е, Чи можна це стирати? Щоб всі встигли. Давайте візьмемо номер сім точка сім. Дивіться, це м, а, будуть нерівності а, того типу, про який ми казали на початку, а, другого типу, але тут в нас вже вони не такі прості, як перші. У нас а, з одного боку під знаком логарифма, з двох боків під знаком логарифму будуть змінні. Тому можна а, в О Д З не вимагати, щоб кожне, під, кожен з підлогарифмічних виразів бів- був більший за нуль, а залишити тільки менше, але тоді треба записувати далі в вигляді системи. Л Г – це основа десять. Може, Артем теж прокоментує. Основа десять, можна забрати знаки логарифмів, знак змінюватись буде чи ні?
Можна? Е, Змінювати не треба.
Так, тобто ми пишемо два ікс плюс три за х мінус один.
два ікс плюс три більше, ніж х мінус один.
А тепер дивись, який з цих виразів менший?
Е, х мінус один.
Тому якщо ми будемо вимагати, щоб він був більший за нуль, і цей автомат-, автоматично теж буде більший за нуль. І далі ми розв'язуємо систему двох рівнянь.
Угу. Е, переносимо. Так, виходить х мінус, е, ну, більше мінус чотири,
Так, згодна.
е, і х більше нуля.
Більше одиниці, більше одиниці.
А, більше, так, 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 більше одиниці.
Так, і якщо ми розв'язуємо систему, ми теж знаходимо перетин множин.
І так. Е, мінус чотири малюємо вправо, і одиницю малюємо вправо. Е, і проміжок буде від одиниці до б- нескінченності.
Угу. Так, це буде від одиниці до нескінченності. Так, добре, давайте візьмемо наступний зараз. Давайте трошки ем, четвертий, наприклад, візьмемо. А, логарифм по основі нуль цілих чотири десятих від вираза х квадрат мінус три менше за логарифм по основі нуль цілих чотири десятих від вираза х плюс три. Теж давайте не будемо записувати О Д З, запишемо його в системі. Думаємо, чи треба змінювати а, знак нерівності.
Е, так, треба змінити знак.
Треба, бо нуль цілих чотири десятих менше. Так, ми пишемо.
Так, і буде х квадрат мінус три е, більше, ніж х плюс три.
Це по-перше.
І м,
А по-друге, тепер е, і замість О Д З ми вимагаємо лише яку умову?
е, щоб х плюс три було е, менше, е, більше нуля.
Да, да, х плюс три було більшим за нуль, да. Бо це найменший вираз. Тепер подивіться, перша нерівність у вас квадратична, можна її розв'язувати будь-яким зручним для вас способом. А друга нерівність лінійна, там все просто, так? Тобто переносимо сюди х.
Так. Х квадрат мінус х мінус шість більше нуля.
Так, а тут х більше за мінус три.
Мінус три. Угу.
Давайте так, ви вже дорослі, ви можете таку нерівність розв'язати або графічним методом, тобто за допомогою параболи, або методом інтервалів. В будь-якому разі нам треба знайти корені рівняння квадратичного тричлена, який стоїть в лівій частині. Чому вони?
три і мінус два.
Так, три мінус два згодна, точки виколоті. Як тобі більш зручно, парабола чи е,
М, Ну, нехай буде е, інт, ну, інтервалами.
інтервали, так? Добре.
Угу. І буде проміжок, е, буде проміжок м, м, від е, мінус нескінченності до мінус двох не включно, і від трьох до плюс нескінченності.
Якщо плюс мінус три, так.
Не включно також.
Угу.
Об'єднання від трьох до плюс нескінченності. Тепер що ми робимо далі? Е, Далі ми е, у другої нерівності розв'язок який? Від мінус трьох
Е, Від мінус трьох до плюс е, нескінченності.
до нескінченності. А тепер треба знайти множини, е, <coughs> де, де, роз, де я сказала, а де множини цих нерівностей перетинаються, так?
Е, Зобраз... Треба зобразити як на одній прямій, так все.
Так, на одній прямій і там штриховками, так? Тобто в нас на прямій будуть точки мінус три.
Мінус три, мінус два і три. І е, взагалі вони перетинаються в, ра- в точці мінус три всі, е, три, просто три.
Давайте
І від, е, ну, звідси починаються до плюс нескінченності.
і ось так, так?
Угу.
Ми дивимось, де дві штриховки перетинаються. Це ось цей проміжок.
А, мінус три, мінус два і, до, і від трьох до плюс нескінченності.
Все ж таки робіть графічну ілюстрацію, ви будете бачити. І тому розв'язок всієї нерівності – це проміжок від мінус трьох до мінус двох, не включно, і від трьох до нескінченності. Так, чи зрозуміло це? Добре, давайте візьмемо а, далі м, ще один, я, мабуть, ми, мабуть, встигнемо. Номер сім точка дев'ять перше. Можна очистити? І так, беремо таку нерівність. Логарифм по основі вісім від виразу х квадрат мінус чотири х плюс три менше або дорівнює за одиницю. А, так, тепер, по-перше, О Д З. Тут же ми не можемо обрати там щось одне, не писати О Д З у нас.
Так, х квадрат мінус чотири х плюс три більше нуля.
І це квадратична нерівність, яку ми теж можемо розв'язати методом інтервалів. Знаходимо нулі лівої частини, це числа три і один, так?
три і один. Угу.
Так. Викол- Виколи ці числа. Давайте теж методом інтервалів.
І буде від мінус нескінченності до одиниці не включно, і від трьох до плюс нескінченності не включно також.
Мгм. Так, тобто це буде наше О Д З. А тепер ми розв'язуємо саму нерівність. Потім треба обов'язково врахувати О Д З. Так, коли ми розв'язуємо нерівність, ми можемо обрати знак логарифму, ми думаємо, чи треба змінювати вісім, вісім.
Не змінюємо. Там вісім, так? Е, Не змінюємо.
Не змінюємо. І менше або дорівнює, ніж що в якому степені.
вісім в першому.
вісім в першому, тобто це буде вісім. Переносимо вісім в той бік.
Е, виходить е, мінус п'ять.
Вона так? Угу. Так, нулі лівої частини.
Це м, п'ять і мінус один.
Угу. Точки заштриховані.
І виходить е, від мінус одного до п'яти включно точки.
Угу. Плюс, мінус, плюс. Ми беремо зі знаком плюс. Так, це буде включно від мінус одного до п'яти. А тепер що ми робимо? Обов'язково пишемо таку фразу з урахуванням О Д З, щоб було зрозуміло, що ми ось ці два, дві множини будемо перетинати зараз. З урахуванням О Д З на одній координатній прямій позначаємо, по-перше, мінус один заштрихована, потім один виколоте, трійка виколота і п'ятірка заштрихована. Давайте спочатку розв'язок самої нерівності зверху, проміжок від мінус одного до п'яти включно. Тепер О Д З від одиниці ліворуч, все від трійки праворуч, і дивимось, де перетинаються ці дві множини.
Де перетинаються дві е, від мінус одного до одного і від трьох до п'яти.
Так. Угу.
один і три не включно.
Так, від мінус одного до одного не включно, від трьох не включно, до п'яти включно. Так, ось ми з вами розв'язали досить складне, складну нерівність. Так, а тепер послухайте. А, ну, по-перше, що ви берете на дім на середу? Домашнє завдання буде таке. сім точка два, сім точка чотири за підручником, сім точка вісім. І е, <coughs> маленька об'ява, так як у нас на наступному тижні канікули, ви знаєте, але вони починаються якось так з середини а, тижня, так, з середи. Я хотіла запропонувати вам, щоб ми на цьому тижні трошки а, по- по- по-іншому м, працювали. По-перше, в середу не буде в нас ем, уроку підготовки до З Н О, ми зробимо два уроки алгебри. І на, до кінця тижня ми напишемо контрольні, із, ну, тобто в п'ятницю напишемо і в четвер напишемо контрольні роботи з алгебри та геометрії. Так, це зрозуміло. А якщо на наступному тижні у нас понеділок і вівторок ще робочі дні, можемо там розв'язувати задачі З Н О за тими темами, які ми зараз вивчаємо. Це зрозуміло?
Угу.
Так, добре, тоді а, це домашнє завдання на середу, обов'язково зробіть його. Все, тоді до побачення.
До побачення, дякуємо
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
за урок.
Свидания.